Це серце людини. У здорової людини кров протікає так. У людини з вадою серця клапан не закривається до кінця, і кров частково повертається назад. У мами в дитинстві виявили ваду серця вроджену, і з часом ще й з'явилась набута вада. І навіть сам професор Микола Амосов її обстежував, а він просто так кулаком вдарив по столу, що аж скло розбилося, сказав, що я вам категорично забороняю народжувати, тому що вона може сама втратити життя. Але вона все одно пішла на цей крок, і вона була жертовна все життя, фактично поклала його на мене, на моє виховання. Вона навчила мене нотам в грі, хоча не мала музичної грамоти. Я багато виступаю, гастролюю, граю на бандурі нестандартний репертуар, але всі ці успіхи – це величезна вдячність моїй мамі, бо якби її не було, я би сьогодні цього не досяг ні в якому разі. Вона народила мене і зробила все, щоб всі мої мрії здійснились. Тепер я хочу зробити все, щоб здійснились її мрії.
Ярослав збирається влаштувати для мами грандіозне свято. Та чи зможе хлопець зберігти сюрприз у таємниці?
Та це взагалі капець. Що тепер придумати? Треба ж якось їй пояснити.
Чи оцінить зусилля сина мама?
Чи...
Ти можеш мені пояснити, що відбулося?
Я не знаю. Все йде шкереберть.
І чи витримає її серце?
Ой, дайте щось ковтнути, ковтнути, водички якоїсь дайте.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, страшно дивитись.
Ярославу 25. Він унікальний музикант. У віці 4 років у хлопця виявили абсолютний музичний слух.
Чувак, до не бери тут, будь ласка, до мінор там.
З того часу він пише музичні п'єси, грає на піаніно та електробандурі і може відтворити будь-яку мелодію, навіть якщо вперше чує її.
Ярик, можеш підібрати? Я зараз заспіваю AC/DC Highway to Hell. Highway to Hell.
У мене свій власний гурт, з яким я гастролюю по світу. Також я викладаю бандуру в училищі. Музикою я живу.
На льоту схоплює все, що потрібно.
У Ярослава унікальний слух.
В голові дивні речі в нього творяться. Думали давно вживити йому USB, щоб роздруковувати ноти прямо звідти.
Когда появился Ярослав, и у него вот обнаружились все эти вот способности, это только такая мама, как Наташа, такая вот сама очень творческая, она только могла ему дать вот это вот образование, какое надо.
З 4 років я пишу п'єси, але я не вважаю це своєю заслугою. Я впевнений, що без неї би жодного твору написано не було.
Мама Ярослава, Наталія Михайлівна, з дитинства була обдарованою дівчиною, писала вірші, ставила вистави і свого часу навіть закінчила перші в СРСР курси диск-жокеїв ведучих. Дівчина хотіла бути акторкою і планувала вступити до театрального. Однак мама заборонила їй іти творчою стежиною, мовляв, цим грошей не заробиш. Залишивши мрію всього свого життя, Наталя пішла працювати на завод.
Наташе, конечно, надо было бы быть не инженером. Она всю жизнь, вот ей хотелось вот рисовать, писать, организовывать вот встречи какие-то, вечера. Она пошла не на ту специальность, просто такое время было.
Саме на заводі Наталя зустріла своє перше і єдине кохання. Палкий службовий роман тривав близько 8 років, а коли жінка завагітніла і радісною новиною поділилась із коханим, у відповідь почула гірку правду.
На 6-му місяці вагітності сказав, що він відмовляється від нас і покинув. А згодом мама дізналася, що в нього давно була родина, інша, про яку він не розповідав. Це все життя фактично мама піднімала мене одна і виховувала сама з бабусею.
Очень тяжело пережила. Она очень открытая и наивная. Она по-другому не представляла себе и замужество, и ребенка только от любимого человека.
Свого батька Ярослав так ніколи і не бачив. Мама замінила йому обох батьків.
Після тої прикрої ситуації вона свідомо відмовилась від будь-яких стосунків з чоловіками, і до цього часу в неї просто не було особистого життя.
Все свое свободное время и несвободное она посвящала Ярославу, поэтому, я думаю, и не получилось наладить свою жизнь.
Та на родину чекало ще одне випробування. Настали важкі 90-ті, і без того мізерну зарплатню інженера на заводі перестали виплачувати. Мама та Ярослав виживали лише за рахунок бабусиної пенсії.
Мама і бабуся дуже часто йшли на великі жертви, самі не доїдали. Приходилося харчуватися одним хлібом з маслом. Але в мене завжди було і достойне харчування, і фрукти, і ягоди. Мама часто мені розповідає про те, що вона навіть не знає, як вона в ті часи вижила, як вона все встигала, як їй все це вдавалось. Коли прийшов час віддавати мене в дитячий садочок, вона вибрала найкращий садочок в Києві. Тоді вона вчила мене німецької мови, англійської, вивчали з нею алфавіт, спала по 3 години вночі, просто от падала з ніг, але завжди у нас було в квартирі чисто, завжди прибрано, завжди я був випрасований, красивий, готовий до всіх виступів і концертів. За це і безмежно вдячний.
Ярослав усвідомлює все, що в нього є сьогодні, завдяки мамі, яка навчала його та спонукала займатися музикою. І зараз, коли в хлопця є регулярні концерти, він нарешті може втілити мамину мрію.
Мама часто мені говорила про те, що хоче зробити таку програму, де би ми спільно організували якийсь літературно-мистецький вечір, що вона була ведучою, придумала сценарій. Так як вона не реалізувалась в цьому, для неї це дуже важливо. Вона неодноразово мені говорила, що хоче зробити таку програму.
Спонсор показу Gold Maximum від Альфа-Банк.
Хлопець планує організувати концерт на честь матусі і назвати свято «Серце мами». За його задумом, концерт потрібен саме для того, щоб мама побувала в ролі ведучої. Свято має відбутися саме за 2 дні, адже потім в Ярослава розпочинається щільний гастрольний тур. Для організації він залучає своїх друзів-музикантів.
Тут все горить.
Звичайно, що виручу. Тим більше, що цікаво для твоєї мами зіграти концерт. Це не так часто трапляється.
Тільки дивись, чуєш, це ж сюрприз, ти там нікому не слова. Окей?
Ну, ясно, ясно, звичайно.
Щоб виконувати бажання мам, учасникам проекту доводиться залучати не тільки усі свої фантазії, але й кошти. Якщо власних заощаджень не вистачає, на допомогу приходить Gold Maximum від Альфа-Банку. Можливо, саме це стане в нагоді і нашому герою Ярославу. Музиканти на концерт запрошені. Місцем проведення обрано козацьке селище Мамаєва Слобода. Наразі потрібно запросити гостей та глядачів, а головне – маму.
Я, в принципі, вже невеличку таємницю розкрив, що я організовую цей концерт, але вона не знає ніяких деталей, що там буде, як, хто виступатиме і що на неї там чекає.
О, мама якраз дзвонить. Алло.
Ярослав, на какой Мамаевой Слободе у тебя выступление?
На такий поворот не очікував ніхто. Невже мама щось запідозрила?
Хто тобі сказав?
Я пол-Киева обзвонила, пригласила на Мамаеву Слободу. Сейчас звоню на Мамаеву Слободу, она говорит, там и близко ничего нет. Но я спросила, сколько будет стоить билеты, чтобы людям рассказывать.
Все безкоштовно, я ж тобі пояснював. Так, я тебе ще вечором наберу, розкажу все детально, що і як, бо зараз біжу, ще треба багато справ робити.
Але ти хоч не голодний, Ярославчик, я так переживаю.
Ні, не голодний.
Ти хоч шапочку одягаєш.
Як у шапочку, літо на дворі.
Ну хоч ти по сонцю не бігай, тобі дуже прошу.
А, від сонця, да, я не бігаю, я їм, я не голодний, я шапочку.
І, Ярослав, 3 літри води протягом дня, 3 літри жидкості випити треба.
Да, звичайно. Да, звичайно.
Всього зараз.
Да, все, побіг, цілую, мам. Та це взагалі капець. Це моя мама, вона вже всіх друзів, вже в півків обдзвонила, вже в Мамаєву Слободу подзвонила. Да, трошки такий поворот цікавий. Наче не підозрюю, наче викрутився. Будемо працювати на те, щоб все вийшло.
В рамках концерту Ярослав планує презентувати мамі кілька сюрпризів, а саме подарувати їй те, про що вона мріяла все життя та так і не змогла втілити. Одна з цих мрій – стати режисером.
Мама була надзвичайно творчою, її цікавило все. І театр, і кіно. Незважаючи на те, що вона працювала на заводі, була інженером-конструктором, в неї була така потаємна мрія, щоб все-таки бути наближеною до творчості. Мені здається, це була б класна ідея, якби її віддати на якісь курси режисури чи курси сценаристів, де би вона могла здійснити те, що не вдалося зробити в молодості. От, наприклад, навіть в інтершколу. Наскільки я знаю, там досить гарно вчать.
Але перше ж питання керівника інтершколи спантеличило хлопця.
А сколько лет вашей маме?
54.
У нас вообще ограничения по возрасту. Мы принимаем к себе слушателей программы «Интершкола» с 18 до 35 лет в основном.
Але в той час, коли вона була молода, такої можливості не було. А в неї дуже молода душа. Вона, скажімо, така мама в тренді. В неї навіть є сторінка в соціальній мережі.
Как вы думаете, вашей маме это под силу?
Ну, хотілося б дуже дати їй цей шанс.
Вы понимаете, что обучение в интершколе платное?
Ну, я теж над цим питанням думав. Я готовий запропонувати на безоплатних умовах написати музику до якогось фільму чи до серіалу.
То есть вы нам предлагаете бартер?
Да.
У меня есть много опасений.
Керівник інтершколи не впевнена, що така студентка, як мама Ярослава, впорається з навчанням. Тому конкретної відповіді хлопцю не дає. Ярослав збентежений, адже невідомість гірша за поразку.
Спонсор показу Gold Maximum від Альфа-Банк.
Любов сина до своєї мами не знає меж. Хлопець робить усе, аби влаштувати для мами грандіозне свято. Організовує концерт, на якому вона вийде на сцену та втілить свою юнацьку мрію, стане ведучою. Окрім цього, Ярослав переймається ідеєю влаштувати маму на режисерські курси. Та поки відповідь від директора телешколи не надійшла, хлопець береться готувати ще один сюрприз для мами.
Мама не може без своєї творчості, вона живе цим і дуже хоче передавати всі свої знання дітям.
Ярослав хоче відкрити для мами власну творчу майстерню, тому вирушає на пошуки приміщення, де б вона могла розташуватися.
А скажите, ваша мама имеет образование? Педагогическое, возможно?
Ні, вона не має ні педагогічної освіти, ні психологічної, але вона має дуже великий багаж знань. Вона таку унікальну річ придумала, як навчити мене нотам. Зробила з картону такий собі акваріум, в якому всередині лежали картонні квадратики з скріпками. І на кожному квадратику була намальована нота якась, а ззаду підписана. З палички вона зробила на нитці вудочку, і в кінці неї був прив'язаний магнітик. І я таким чином вудочкою ловив якусь нотку, виймав її як рибу і говорив, що це за нота. Я приніс деякі роботи і те, що зміг забрати, щоб вона не помітила. Такі мотанки виготовляю.
Какая красота.
От. Ескізи.
Ага.
А от, наприклад, в такому стилі це ми малювали з нею разом. Хоче все це передати дітям. Вона, ну, я думаю, був би вам такий цікавий, можливий робітник в майбутньому. Їй є чим зацікавити дітей, є база для цього, тільки немає місця, де це робити.
Ярослав, я мастерскую для вашей мамы не обещаю, потому что центр работает по своему заданному режиму. Но то предложение, которое сейчас исходит от вас, оно как раз для нас приемлемо. Для аудитории, которые для детей, для их развития, ну, мы можем посмотреть их сейчас.
Про кімнату дитячої творчості для мами Ярослав домовився, а ось про те, що хоче її оздобити в українському стилі, вирішив розповісти в останній момент, щоб не отримати відмову одразу.
Я би хотів більш масштабніше якось оздобити кімнату, квіти намалювати, десь можна було б повісити там рушники в кутках.
У меня возникают некоторые сомнения по поводу того, кто это будет делать.
Наче. У мене багато друзів, я покличу їх, вони допоможуть. Ви через день вже цю кімнату не впізнаєте в хорошому сенсі слова.
Ну, давайте попробуем.
Я думаю, що мама буде просто шокована.
Щоб здійснити мрію мами, Ярославу необхідні кошти. Він вирушає до найближчого кафе з доступом до інтернету, швидко знаходить сайт Альфа-банку та просто в онлайн-режимі безкоштовно оформлює картку Gold Maximum.
Доброго дня. Я у вас замовив картку на сайті Gold Maximum. Я знаю, що у вас є послуга доставки кур'єром в зручне для мене час та місце. Я хотів би доставити її до будівельного гіпермаркету. Угу. Дякую.
Наступного дня Ярослав вирушає до магазину, щоб придбати все необхідне для ремонту в майбутній студії мами.
Ярослав?
Я.
Добрый день, Сергей. Ваша карточка Gold Maximum от Альфа-банка. Вы ей можете воспользоваться прямо сейчас.
Дякую.
Можете снимать наличные в любом банкомате любых банков без комиссий.
Дякую.
Всего доброго.
Для оздоблення кімнати все готово. Ярослав чекає на підмогу.
Здорово, чувак. Привіт. А що ти сам чи що?
Ти сам прийшов?
Та невже на прохання хлопця допомогти відгукнувся лише друг Сергій?
Ні, насправді я привів ціле кагало. А ну, хлопці.
Не гаючи часу, Ярослав із командою переходять до справ.
Так, маму ви знаєте? Пару чорновичків накидав. Це колись я з мамою малював. От, то ми думаємо щось зробити середнє між усім цим, але взяти за основу жар-птицю.
Ну що ж, до роботи, мужики, а?
Робота йде повним ходом, та до презентації кімнати лишилась лише доба. Чи вдасться Ярославу оздобити її вчасно? День тріумфу сина настав. За кілька хвилин розпочнеться святковий концерт для мами. Тривають останні миті підготовки. Приїхали друзі Ярослава, починають збиратись глядачі. Та в хлопця не все йде за планом.
Трошки нервуюсь, бо не всі гурти дали 100% гарантію приїзду свого. Я дуже переймаюся, щоб вона раніше початку не приїхала і не розвідала тут, що і як, і що це все готується саме для неї.
Спонсор показу Gold Maximum від Альфа-Банк.
Ярослав діє на випередження і сам зустрічає маму біля входу. Аби жінка нічого не запідозрила, хлопець одразу пояснює їй наявність камер.
Там хтось камера якась є, да?
А там, ну, знімають, ну, фільм цікавий про гурти сучасні. Буде якраз і зйомка, ну що, все. Треба ж архівувати свій. Щось підійде тут.
Ти мене попрошу, що відбувається? Чому мене весь час знімають?
Що відбувається? Та це не мене знімають, я організатора все бігають, ніхто те не знімає.
Щоб авантюра Ярослава здійснилась, хлопець має підключити всі свої акторські здібності. Аби втілити одну з давніх мрій мами, побувати ведучою на сцені, хлопець розігрує для неї маленьку виставу.
Ведучого десь бере слухавку і.
Не бере слухавку?
Да, і ну, вже люди чекають.
Так, Володя, починай без ведучого.
Ми не можемо без ведучого почати.
Так поясни аудиторії, давайте заспіваємо всі якусь пісню. Я не зрозуміла, що не можна зайняти час чимось.
Так.
Я тепер зрозуміла, чому в нього такий голос.
Так, що ви смієтесь? Тут проблема така.
А що таке? Що сталося?
Та нема ведучого десь.
Та як?
О, так.
Півгодини, мабуть.
Я не знаю, що вже люди чекають вже майже. Вже.
Ну, починайте хто-небудь тоді. Ну, давай я почну.
Хто-небудь?
Давай ти почни. Можеш почати?
А що я почну?
Ну, там невеличкий сценарій. Я готував себе до найгіршого, що треба, щоб просив я, просили друзі, потім підключали режисера дійства, всіх, кого тільки можливо. А тут такий сюрприз.
Ти чому не можете?
Дивись, тут взагалі просто, ну, дуже мало. Один гурт оголосити, другий.
Так що треба казати?
Можеш це просто вийти сказати?
Так у вас дуже гарно
Завжди він мене ставить перед фактом. Дорогі друзі.
Ти якраз так гарно виглядаєш.
Ну все, вирішено.
Що значить все вирішено? Я що сказала, я що дала погодження?
А ви відмовляєтесь?
Дай мені прочитати
Ви ж не відмовитесь.
Хай почить.
спочатку.
Все, не чіпай, мам. Да. Ти бачиш взагалі? Може роздрукуємо більшими буквами? Тут є
А що?
А що, у вас ведучі теж погано бачить, да?
принтер десь. Ну там жіночка десь теж мала бути.
Проблема?
Ну як?
Жіночка погано?
Ти, ну, 30 років їй.
Так, Ярослав, яких ти жінок набираєш, що вони тебе так підводять? Я не зрозуміла.
Ну, наче це ще не настільки.
У нас нема часу, Настя, з'ясовувати.
А Оленко не може? Взагалі?
Організатор просто такий, я, значить.
Ні, я жартую.
Ма, давай походу розберемося, бо вже чекають.
Так, пішли переодягати.
Так ти ж вже одягнений.
Ой, боже ти мій, то що ж це таке со мною?
Дозвольте вашу.
Ой, дайте щось ковтнути, ковтнути, водички якоїсь дайте ковтнути.
Ось, на водич, що ти нервуєшся?
Нервуюсь, бо я перший раз.
Тут два слова.
Мама легко погодилась, але через надмірне почуття відповідальності жінка починає нервувати.
Хлопці, не знімайте мене, будь ласка, я не готова до цих зйомок.
Так, да, ну. Я всіма можливими словами відговорював, казав, що це так знімають всіх, не переживай, що у нас тут зйомка йде кіно. В принципі, до кінця вона навіть і вірила в те, що це не для неї.
Дорогі друзі, мене, знаєш, як серце колотає.
Вона нас виручить, як завжди виручає.
Що зараз почнуть виступати? Що тут багато слів хіба? Отут четвертий, да?
Ой, як багато.
Це останнє, це перед шпилястими. Але тут такий задум, що шпилясті як сюрприз, і не треба говорити їх назву гурту. Ти просто скажеш, у нас є дійсно те, чим ми можемо пишатися.
Так що, коли виходить?
Пішли тоді, якщо ти.
Мама хоч і нервує, та все одно йде на сцену.
Добрий день, дорогі друзі. Я прошу вибачення, але я просто виручаю цю команду в зв'язку з тим, що запізнився ведучий. Значить, ми раді вас вітати на нашому святі.
Було на грані вже паліва повно.
Першими на цю сцену вийдуть музиканти, які виконують свої композиції в стилі етнотранс. Зустрічайте гурт «Гоа!»
Концерт нарешті розпочався, та мама часу не гає, відповідально вчить текст сценарію.
Все це бачилось спочатку по-іншому, але мені це дуже теж подобається.
Сергій Василя.
Да, виходь, виходь.
Зараз перед вами виступить гурт «Тінь сонця».
Мама вже захопилась і не нервує.
Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам
От і втілилась перша мрія мами. Вона вийшла на сцену і стала ведучою.
Я думаю, що я виконав одну з її мрій, бо вона дійсно давно мріяла бути ведучою от такого, наприклад, концерту.
Я дуже дякую тобі, Ярослав, де ти є, не бачу, десь сховався, за те, що запросив сюди, на цей концерт. Хочу вам сказати, що Ярослав мій учень.
Близько, близько від радощів болі живуть. Те, що вчора було далеким чужим, може, завтра стане таким дорогим.
Зараз пані Леся розповіла про Ярослава. Я хочу вам один епізод з життя цього хлопця розповісти, який відбувся декілька місяців тому назад.
Зараз має бути остання репліка ведучої, та, здається, мама настільки захопилась, що говорить не за сценарієм.
Все, йдеш кереберть.
Про Ярослава я хочу вам один епізод з життя цього хлопця розповісти про Каннський фестиваль. Ярослав був запрошений на цей фестиваль. Це всі ті закордонні гості. Вони вперше бачили наш найнаціональніший, найцікавіший інструмент бандуру.
Вся робота коту під хвіст.
Так от, Україна завжди славилася своїми національними.
О, це вже по тексту.
Такі музиканти лишились і до сьогодні.
Я буду так само труситися, як мама спочатку.
Тільки їх інструменти стали більш сучасними. Серце, яке не знає журби і болю. В нас дійсно є те, чим ми можемо пишатися. Ой, який зв'язок? І тут квіти, і тут мене почало тіліпати.
У мене теж є те, чим я можу пишатись.
Я відчувала, щось не те відбувається тут.
Нема нічого такого, як в мене є, це ти. Я пишаюсь тобою, мама.
Я буду плакати. Ярослав, ну хіба ж так можна?
Все, що тут сьогодні відбувається, і цей концерт, і всі люди, які прийшли на концерт, не переживай. Це все для тебе. Я організував це все саме для тебе. Я знаю, що тобі було дуже складно в житті, і незважаючи на заборони лікарів і ваду серця, ти народила мене. Я тобі за це безмежно вдячний. В молодості ти мріяла стати акторкою або режисером чи продюсером. Я знайшов тобі курси в інтершколі і домовився і записав тебе туди.
Ярослав майже втратив надію, та за декілька годин до концерту керівник інтершколи таки вийшла з Ярославом на зв'язок.
Я с удовольствием вам вручаю сертификат на обучение в интершколе на курсе режиссура.
Я надзвичайно вам вдячна. Ви знаєте, зараз дуже популярне таке слово «шокована». Ні, я не шокована, я перешокована. Дуже вдячна, Ярослав. Я щось таке відчувала, але щоб це було так. Я буду бігти туди. Якщо на мене мені довірили таке, то я, напевно, буду приходити зав, зав, зав і йти після всіх, щоб тільки дивитися, бачити і навчатися.
Ну і ще окрім цього,
І ще крім цього.
у тебе величезний досвід у вихованні дітей, у розвитку їх. Ти завжди хотіла займатися з ними всілякими виробами, але тобі не було де це робити. Я знайшов для тебе приміщення. Ми його повністю переробили, зробили ремонт там, оформили все в українському стилі. Я тобі сьогодні дарую від нього ключі. Він твій. І ми зараз туди з тобою поїдемо.
Відчуття було навіть страху, скажу відверто. І величезну насолоду, що, може, дійсно колись відбудеться те, про що я мріяла, віддавати це все дітям. Я просто вражена. Значить, не дарма я прожила на цьому світі.
В неї затряслись колінки, добив її, як кажуть. І я, і вона ще все це не усвідомлює. Вона, по-моєму, наповну відчула, що навіть якщо це була авантюра, то всі подарунки, вся енергетика ця, вона була правдива і вся була направлена для неї, до неї, з любов'ю.
Спонсор показу Gold Maximum від Альфа-Банк.
Ярослав з мамою на шляху до головного подарунку сина.
Ярослав, я навіть не уявляю.
Це сьогодні мій найголовніший подарунок для тебе.
О! Ой, я боюсь.
Не нервуйся.
Може, це ти?
Все для тебе, тому...
Мене дрижить рука. Він вирішив реалізувати мою мрію, котру я не могла здійснити протягом довгого проміжутку часу. Прошу, заходь. А я?
Ні, як я прошу.
Да. Ой! Ярослав! О, це теж так. Боже, яка краса! О, це моя мрія! Ярослав, яка пташка!
Це все ми робили для тебе.
Це не ти малював?
Момент. Це я малював з художником для тебе.
О!
Там написано для мамусі.
Боже, Боже, дорогенький мій!
Бачиш?
Сьогоднішній день мене переконав у тому, що я можу спокійно тепер займатися кимось, а не своєю дитиною.
Ти пам'ятаєш, що колись в дитинстві ти мене вчила малювати петриківку, я намалював таку жар-птицю, золоту пташку, але вона тобі не дуже сподобалась, бо вона була гострокрила. Так от я тут відтворив дуже схожу, але вже з м'якими формами.
Так, так, я дуже пам'ятаю, дуже. Так, так, так.
Ти розумієш, це все для тебе.
О, моя рибочка. Сьогодні такі три мої мрії збулися. Я не знаю, що. Я просто собі тепер дозволяю мріяти. І буду мріяти обов'язково. До останнього свого дихання.